До уваги турботливих батьків та організаторів дитячого відпочинку за кордоном. Ви запланували для своїх чад цікаві та змістовні канікули в інших країнах, але у дітей немає проїзних документів? Годі зволікати. Терміново до паспортного сервісу, що у Києві на бульварі Тараса Шевченка, двадцять сім. Тут вашій дитині або навіть цілій групі дітей допоможуть оформити дитячі закордонні паспорти лише за один день. Тараса Шевченка, двадцять сім. Паспортний сервіс працює без вихідних. Довідки за телефоном нуль вісімсот триста один двісті. Батьки, допоможіть своїм дітям побачити світ.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання, ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім вам про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрямки роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Відкриття нового паспортного сервісу на Рівненщині. Питання, які турбують громадян щодо діяльності міграційного відомства. Підписана угода про співпрацю між Державною міграційною службою України та газетою «Міграція». В усьому світі попит породжує пропозицію. Не оминула ця тенденція і ринок видачі документів. У самому центрі Рівного на одному п'яточку розмістилися управління міграційної служби та паспортний сервіс. Тож, навіть якщо громадянам бракує часу, вони можуть отримати закордонний паспорт та інші документи швидко та з комфортом. Два роки тому державне підприємство «Документ» увійшло до сфери управління Державної міграційної служби України. Тепер у Рівному документи для поїздки за кордон можна отримати або в міграційній службі, або в паспортному сервісі, розташованому поряд.
Звичайно, роль цього підприємства значна. Підприємство, по-перше, розвантажує працівників міграційної служби, тому що частина громадян має право вибору звертатись до нас і звертатись в підприємство. Особливо зараз, коли збільшилась вдвічі кількість бажаючих оформити закордонні паспорти, то значно зменшаться черги в міграційній службі. Це, звичайно, спонукає нас до конкуренції, тому що, створюючи такі умови прийому, такі гарні умови, ми, відповідно, теж в міграційній службі оновлюємо наші приміщення для того, щоб населення не відчувало, що ось в державній установі гірше, менш комфортабельно. Тому ці всі чинники і, звичайно, сприяють тому, що паспортний сервіс у нас сьогодні працює. Ми на нього покладаємо великі надії.
Проте і послуги тут коштуватимуть трохи дорожче.
Паспортний сервіс, який надається тут, він є повністю добровільним. Громадянин може прийти сюди і отримати якісну послугу, або ж він може звернутися безпосередньо до територіального підрозділу міграційної служби і там, сплативши виключно вартість адміністративних послуг, отримати документ. В даному приміщенні знаходяться не тільки співробітники паспортного сервісу, також тут є можливість фотографуватися, тут є можливість отримати послугу туристичної компанії, отримати консультацію та придбати путівку. Тут є безкоштовний Wi-Fi, якщо людина хоче займатися, поки вона чекає документи або чекає свої черги, якщо вона хоче займатися своєю роботою, то вона може це зробити або знайти якусь необхідну інформацію. Я думаю, що для того, щоб громадянин після самого свого заходу сюди отримав повністю всю послугу, це займе тридцять хвилин.
Для дорослих процес отримання документів забирає від тижня до місяця, для дітей чотири-п'ять днів, два тижні або місяць. Про те, що паспорт готовий, клієнтів повідомлятимуть телефоном чи за допомогою ес ем ес. Щодня до паспортного сервісу з проханням оформити документи для виїзду за кордон звертаються від п'ятдесяти до сімдесяти громадян.
Це, вочевидь, офіс нового формату, нового зразку, тому що президент постійно наголошує на тому, і всі ми це розуміємо, що послуги мають бути наближені до людей, максимально комфортними, тому зараз, ну, скажімо так, в державі і центри надання адміністративних послуг відкриваються всюди. А це теж приклад, скажімо, як окрема структура намагається забезпечити нормальні умови для надання своєї послуги. Тому я думаю, що місто Рівне буде непоганим взірцем і зможе продемонструвати непогані результати, як комфортніше, ефективніше забезпечувати громадян.
У майбутньому керівництво підприємства планує розширити мережу не лише в областях, а й в районних центрах.
Цей центр обслуговування громадян, який відкрився в місті Рівне, він третій на сьогодні. Триває робота над підготовкою приміщень і обладнанням інших центрів. Це, по-перше, міста Івано-Франківськ, Хмельницький. Тривають роботи по підбору приміщення у місті Львів та інших обласних центрах.
Тож тепер і у Рівному закордонні паспорти можна отримати з комфортом і без черг.
Тож я запрошую всіх, хто живе в Рівненській області, живе в нашій країні. Ми готуємо пакет документів для жителів нашої України. Ми робимо це швидко, якісно і доступно. Приїжджайте, будь ласка, ми будемо раді вам.
Ми продовжуємо надавати відповіді фахівців Державної міграційної служби на запитання, що надходять до нашої програми.
Доброго дня, Геннадію Політовичу. Останнім часом у громадян виникає питання стосовно інформації про те, що українці, які виїжджають до Російської Федерації, зможуть перетнути кордон тільки при наявності закордонного паспорту.
Вирішення питання, в якій формі допускати громадян іноземних держав на територію України, це суверенна воля самої держави. Є практика укладення міжнародних угод, в процесі яких держави домовляються, в якому порядку і за якими документами може бути здійснений, дозволено в'їзд на території однієї з країн громадянам іншої країни. Слід зазначити, що у нас з Росією діє двостороння угода про безвізовий в'їзд, текст якої саме передбачено про те, що в'їзд громадян Росії на територію України, громадян України на територію Росії може здійснюватися по, не по закордонним паспортам, а по так званим внутрішнім паспортам. Поки ця угода діє, ця процедура і цей порядок зберігається. Однак цією ж угодою передбачено, що держави можуть денонсувати її в прописаному в угоді ж порядку.
І ще одне питання, яке турбує наших телеглядачів. Чи можливо в центрі обслуговування громадян оформити паспорт громадянина України?
Не все залежить в цій ситуації від Державної міграційної служби. Відповідно до чинних законодавчих та підзаконних актів, відповідальність за створення центрів надання адміністративних послуг, створення умов для представників інших органів влади для видачі надання відповідних адміністративних послуг покладено на місцеві органи влади. В кожному регіоні, в залежності від можливості місцевих органів влади, наявності фінансових ресурсів, це питання вирішується швидше або повільніше. Станом на сьогодні, наскільки я володію інформацією, можливість видачі паспортів громадянин України через центри надання адміністративних послуг ми маємо лише в Криму, Волинській, Донецькій та Хмельницькій областях. В інших поступово вирішується питання їх створення, надання можливості отримання заяв і надання адмінпослуг, зокрема по отриманню паспорта громадянина України.
Шановні телеглядачі, якщо вам потрібна інформація щодо отримання паспорта громадянина України або закордонного паспорта, дитячого проїзного для виїзду за кордон, а також інших документів, що належать до компетенції Державної міграційної служби або паспортного сервісу, телефонуйте за безкоштовним номером нуль вісімсот триста один двісті. Оператори кол-центру завжди готові фахово відповісти на ваші запитання.
Днями відбулася зустріч голови Державної міграційної служби України Миколи Ковальчука із головним редактором газети «Міграція», під час якої було підписано угоду про співпрацю між відомством та друкованим органом. Головний редактор розповів керівникові Д М С про висвітлення в газеті актуальних питань міграційної політики України, роботи сайту та форуму газети «Міграція», а також про перебіг передоплатної кампанії на видання на наступний рік. Це була програма «Migraciyniy Vektor». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!
Вам потрібен закордонний паспорт, проїзний документ дитині? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс. Паспортний сервіс. Найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами.